Йод. Чому цей елемент принципово важливий для нашого організму? Що відбувається, коли його не вистачає? Та чому про нього починають говорити кожен раз, коли постає загроза радіаційної катастрофи?
Зростає ситуація, зростає загроза довкола Запорізької атомної електростанції. Принаймні сьогодні росіяни почали розганяти, так би мовити, інформацію у своєму інфопросторі про можливий підрив ЗАЕС цієї ночі.
Відповідь на ці та інші питання ми дамо в сьогоднішньому відео. Тож без зайвих слів починаємо. Йод – це хімічний елемент з атомним номером п'ятдесят три. І в періодичній таблиці він знаходиться ось тут. Історія його відкриття доволі цікава, та пов'язана вона з війною. А саме з війною, яку вів Наполеон Бонапарт проти майже всього світу. Як ми з вами чудово знаємо, для війни потрібні
Боеприпасы!
а станом на тисяча вісімсот одинадцятий рік ще й дуже велика кількість пороху. Тож хіміки Франції активно трудилися, аби наробити його якнайбільше. А нам з вами також потрібно продовжувати трудитися, аби у наших хлопців та дівчат було достатньо боєприпасів, аби надати їх цьому лисому демону та йому подібним. Тож не забуваємо донатити на Зе Се У. Одну із складових пороху, калійну селітру, синтезують із поташу, що в свою чергу є частинкою перегорівшої деревини. Але на той момент деревини було вже вобмаль, тож один хімік Бернар Куртуа вирішив для отримання поташу використати водорослі. І в нього це справді вдалося. Він отримав поташ, а разом із ним раніше небачену речовину, яка при дії на неї кислоти здійнялася в повітря у вигляді фіолетової пари та потім осіла кристалами на колбу. У Куртуа не було жодної ідеї, що ж йому вдалося синтезувати. Тож він відправив зразки цієї невідомої речовини своїм колегам, серед яких був Ампер, Гей-Люсак та Майкл Фарадей. Заради такої справи Фарадей навіть приїхав в розпал війни з Британією до Франції, а сам він був британцем. І приїхав він під особисті гарантії Наполеона Бонапарта. І зробив він це, аби розібратися, що ж такого там насинтезував Куртуа. Як нам відомо, війна закінчилась. Наполеон поїхав відпочивати собі на острів, ну, такий собі відпочинок.
А вчені, трохи, звичайно, посперечавшись за першість, все-таки змогли виділити чистий елемент і назвали його йодос, тобто схожий на фіалку. Адже справді чиста речовина йод має приємний фіалковий колір. Друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, поставте лайк, підпишіться на канал, адже ви навіть собі не уявляєте, наскільки ваші знаки уваги важливі для мого, хай ще маленького, але дуже амбіційного каналу. А згодом з'ясувалося, що йод цікавий не тільки хімікам, але й біологам, адже йод присутній майже у всіх живих створінь нашої планети, в тому числі і в нас. Йод, що міститься в нашому тілі, є основним структурним компонентом двох найбільш важливих гормонів – трийодтироніну та тетрайодтироніну, гормонів щитовидної залози. Гормонів, без яких життя людини просто припинилось би, адже вони відповідають за регуляцію росту, розвитку та обміну майже всіх видів речовин нашого тіла. Без йоду та гормонів, які з нього утворюються, не буде синтезу білка, розчинення жирів та навіть утворення життєво необхідного нам А Т Ф, основи всіх процесів, які відбуваються в нашому тілі. Щоб зрозуміти цінність йоду для нашого організму, давайте поглянемо з вами на те, що відбувається, коли його не вистачає. Історія медицини містить безліч описів подібних ситуацій. І стосуються вони тих часів, коли про йод, чесно кажучи, мало що знали, а також країв, де цього йоду в силу географічних особливостей і в землі, і в воді завжди було обмаль. Довгий час для людства це було справжньою проблемою. Адже недостаток йоду давався в знаки для місцевого населення цілою низкою порушень здоров'я. Коли йоду в організм потрапляло недостатньо, дорослі та діти страждали від зобу. Це збільшення розмірів щитовидної залози. І інколи воно набувало таких масштабів, що навіть могло перекривати трахею та заважати диханню. Разом з тим, що залоза нібито збільшена, функцію ж свою вона виконувати не може. Їй просто ніде взяти головний будівельний матеріал для своїх гормонів, тобто йод. А немає гормонів, немає і повноцінного обміну речовин. Як наслідок, знижений тиск, зменшена частота серцевих скорочень, постійна мерзлякуватість та сонливість, а також знижена працездатність.
А ще таких хворих постійно супроводжує подавлений настрій, який дуже схожий до проявів клінічної депресії. З дітьми ж справа ще гірша, адже недостаток йоду сильно впливає на їх розумовий розвиток. І чим молодша дитина, тим серйозніші порушення. Так, найтяжчі випадки у дітей, які недоотримували йод ще під час свого внутрішньоутробного розвитку. Їх розумові здатності порушуються незворотньо та мають назву кретинізм. Що ж, слава богам, подібні випадки зараз поодинокі, все тому, що ми навчилися вирішувати проблему з недостатком йоду за допомогою банальної йодопрофілактики, тобто додавання йоду в сіль. Але, на жаль, був ще один день в історії, коли слово йодопрофілактика прозвучало голосно та тривожно на весь світ. Було це двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли на Чорнобильській атомній електростанції сталася найбільша радіаційна катастрофа в історії людства. Поряд з іншими радіоактивними елементами із четвертого реактору в біосферу потрапив і ізотоп йоду йод сто тридцять один. Через свою велику атомну масу в порівнянні із звичайним йодом п'ятдесят три він був нестабільним та мав здатність до радіоактивного випромінювання. При потраплянні до організму йод сто тридцять один виявляв онкогенні властивості. Встроюючись в структуру щитовидної залози, ізотоп витісняв звичайний йод та своїм випромінюванням пошкоджував генетичну матрицю клітин, змушуючи їх безконтрольно ділитися. Як наслідок, незворотньо розвивався рак щитовидної залози. Для профілактики подібного захворювання було вирішено використовувати в терміновому порядку йод у вигляді таблеток йодиду калію, що мали наситити організм йодом та не дати можливості ізотопу сто тридцять один встроїтися в структуру біохімічних реакцій. І це спрацювало. Проте таблетки йоду не були і не є панацеєю. Зона їх відповідальності закінчується тільки щитовидною залозою, і вони зовсім ніяк не допоможуть нам при інших випадках радіаційного впливу.
Але я щиро вірю, що нам ніколи не доведеться дізнаватися цього на практиці. А на сьогодні я змушений з вами попрощатися, тож ставте лайк, підписуйтесь на канал, а також залиште будь-який коментар під цим відео, аби його змогло побачити якнайбільше людей. А я говорю вам до побачення, до нового відео та до нової зустрічі!